Як забрати російські заморожені активи? Хто з американських сенаторів намагався вистрелити собі в ногу під час голосування за допомогу Україні? З С У тихо відвели танки ABRAMS від лінії фронту, а Іспанія відправляє Україні ракети до Patriot на мільйони доларів. Що про Україну писала світова преса цього тижня? Дивіться далі. Як США та союзники можуть використати заморожені активи Росії для допомоги Україні? З таким заголовком вийшов матеріал на C N N. Автори перераховують п'ять способів, як законно можна застосувати активи Росії на користь України. Разом із тим є низка складнощів, адже передача активів країни, яка в цей момент перебуває у війні, це прецедент. Такого ще не було досі. Ці політики проголосували проти найкращих інтересів своєї держави у питанні надання допомоги Україні, пише колумніст The Washington Post Марк Тісен у своїй колонці. Багато американців не розуміють, що переважна більшість військової допомоги, схваленої Конгресом для України, залишається саме тут, в Америці, пише автор. Тож минулого тижня я запропонував детальні карти, на яких показано всі штати та округи Конгресу США, які отримують кошти з допомоги Україні. І я пообіцяв повідомити вам, хто з членів палати та сенаторів проголосував проти нової допомоги, яка приносить пряму користь їхнім виборцям. А це вже цікаво. Хороша новина: Конгрес переважною більшістю голосів схвалив пакет допомоги Україні. Погана новина, як показують карти, тридцять один сенатор і член Палати представників виступили проти допомоги, яка створює хороші робочі місця для громад, які вони представляють, і водночас зупиняє російські війська, які вбивають невинних українських чоловіків, жінок і дітей. У Палаті представників сто дванадцять членів палати виступили проти допомоги Україні, у тому числі шістнадцять депутатів в округах, де кошти допомоги підуть на роботу в обороні. У Сенаті п'ятнадцять сенаторів, чия допомога надходить до їхніх штатів, виступили проти остаточного пакету допомоги. Оглядач Bloomberg Джеймс Ставрідіс розмірковує, на що Україні варто витратити шістдесят один мільярд доларів допомоги від Сполучених Штатів. На щастя, майже дев'яносто відсотків грошей для України буде витрачено на закупівлі оборонно-промислової бази США. Це означає, що закупівлі та логістика повинні проходити відносно гладко проторованими шляхами. Склади в Європі, якими керує європейське командування США та інші партнери НАТО в Німеччині, Польщі та інших місцях у Східній Європі, вже переповнені зброєю, зокрема артилерійськими снарядами, які можуть швидко потрапити до українських рук, пише Ставрідіс. Україна тихо відвела свої американські танки «Абрамс» від лінії фронту, щоб уникнути зростаючої загрози з боку російських безпілотників, пише The Telegraph. Немає відкритої території, по якій можна було б просто проїхати, не боячись бути поміченим, сказав журналістам високопоставлений чиновник оборони США. П'ять із тридцяти одного танка, які коштували десять мільйонів доларів за штуку, уже були втрачені під час атак Росії, заявили офіційні особи США, визнавши, що вони були змушені переглянути тактику. Іспанія поставить Україні партію ракет «Patriot», пише Ель Паїс. Міноборони Іспанії не дасть Україні зенітних установок, але дасть Києву снаряди вартістю понад мільйон євро за одиницю. Іспанія погодилася поставити Україні ракети «Patriot» всупереч тиску з боку НАТО та Є С, розповіли урядові джерела видання. Іспанія надійшла невелику партію ракет, які українська армія зможе використовувати вже з наявними зенітними батареями.
Міністерство оборони Іспанії вирішило доставити в Україну ракети «Patriot» на знак підтримки Києва. Оголошення прозвучало після того, як стало відомо, що Сполучені Штати таємно відправили в Україну ракети великої дальності «Атакамс». Росія постійно шпигує на шкоду інтересам ФРН. Про це розповів глава Федерального відомства з охорони Конституції Німеччини Томас Гандельванг в інтерв'ю Deutsche Welle. Росія займається шпигунством, кібершпигунством, операціями впливу, здійснює дезінформацію і, звісно, цей набір інструментів, як ми його називаємо в крайніх випадках, передбачає і вчинення диверсій. Ми маємо виходити з того, що Росія цілком готова до організації диверсій у Німеччині, повідомив Гальденванг. За його словами, Німеччина вкрай цікава для російських спецслужб, зокрема як постачальник зброї для України і як країна, в якій навчають персонал. Це був огляд головних новин про Україну в світових медіа за цей тиждень. Побачимось!
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.